Доброго дня, Магітер Українською. Мене звати Олена. Події, які відбудуться в період з 1 по 6 серпня. По сферам вашого життя. Сигніфікація. Перший і другий варіант. Так, загальний розклад. Цифру варіанта вибирайте інтуїтивно. Ну, а далі дивитесь, слухайте. Загальний фон. Робота, фінанси. В яких енергіях будете знаходитись в даний період? Загальний фон, робота, фінанси, особисте життя, закінчення і порада. Загальний фон, другий варіант, робота, фінанси, особисте життя, закінчення тижня і порада. Перший варіант — ваша сигніфікація. Ви шукаєте компроміс. Або багато справ, і ви вирішуєте, але не можете досягнути бажаного результату, або емоції. Ви бажаєте наповнитися замість того, щоб реалізовуватись. Ви чутливі. Бажаєте існувати на даний момент в тих подіях, ситуаціях, які Приносять вам задоволення, відпочинок, відпустка, взаємодія, спілкування, а не реалізація, не акцент саме на тому, що ви повинні здобувати, ви повинні рухатись або балансувати по відношенню до тієї чи іншої сфери в своєму житті. Вам потрібно знаходити компроміс, і ви будете, можливо, його шукати. Тому що в яких енергіях компромісу? Можливо, на якийсь період ви візьмете паузу для того, щоб знайти цей компроміс. Для того, щоб структурувати і вибудувати саме ті події і ситуації, які відбуваються в вашому житті. Загальний фон. Ну, недостатньо коштів. Ви для себе все ж таки зробите вибір, проясните ситуацію, що вам робити далі. Зрозумієте. Паж мечів. Отримання інформації, знань, або почнете аналізувати і вибудовувати подальший шлях. Отримання інформації, знання, прояснення, відсікання, очищення, власне, простору того, що не давало вам рухатись, того, що заважало. У вас недостатньо коштів, але ви чомусь незадовго до цього віддавали саме чутливій сфері, почуттям, наповненню. А вам говорять про те, що шукайте компроміс. Не потрібно в жертву приносити достаток і благополуччя, власне, а просто треба збалансувати ту чи іншу сферу. Робота. Спілкування, взаємодія, стабільність, ресурсність допоможе вам, можливо, заключити договір, або в вашому житті відбудеться все по справедливості. Можливо, спілкування і взаємодія з людиною, яка запропонує вам шанс, щоб досягнути, власне, тієї стабільності, якої ви прагнете. Ну, ви ресурсна людина, ви зможете, і я так розумію, що та людина, яка вам запропонує, знає про це. На що ви здатні, можливо, не знає ніхто. Але ресурси, маніпуляції ситуаціями, питаннями, подіями ви владні подолати, ви владні стабілізувати. І вам будуть приходити шанси, приходити можливості для того, щоб досягнути бажаного.
По справедливості. Ви людина-стратег. Будуєте плани, йдете власним шляхом духовного розвитку, шляхом подолання, шляхом пропрацювання. Ви отримаєте фінансове ізобілія або реалізацію тих планів, які у вас є. Шанси, можливості прийдуть в ваше життя, але завдяки тому, що ви не зволікаєте, ви не зупиняєтеся, ви дієте. Ви проясняєте ситуацію, ви інтуїтивно відчуваєте саме ситуацію. По відношенню до стосунків особистого життя проходить трансформація. Ви стоїте, можливо, перед вибором. Перед вибором партнера або подальших дій. Можливо, імператор – це ваше життя, власне керування особистим життям. І ви вибираєте, що б ви бажали бачити в подальшому в своєму житті, кого б ви бажали бачити, що б ви бажали вибрати в даний період по відношенню до взаємодії з партнером або по відношенню до власного особистого життя. Тому зміни відбуваються, трансформація відбувається, і ви в процесі всього цього вирішуєте, керуєте. Закінчення, підсумок даного періоду – боротьба, щоб перейти на новий етап розвитку, а ви маєте енергію, ви маєте сили для того, щоб діяти, для того, щоб долати, але прийдеться поборотися. Пропрацьовувати, вибудовувати, структурувати, знаходити компроміс при взаємодії загалом. Порада? Ви повинні бути активною. Не боятися, не проявляти емоції там, де не потрібно. Сенс боятися, якщо ви не робите кроки. Ви наповнені, ви вогняна, страсна. Ви маєте енергію для того, щоб подолати, спалити страхи, сумніви, тобто пропрацювати їх. Вам потрібно будувати плани і реалізовувати, чітко вибудовувати подальший шлях. У вас є ресурси, єдине, що ви не впевнені, власне, в своїй ресурсності або не довіряєте самі собі. Хоча справедливість по роботі фінансів говорить, що в вашому житті все буде відбуватись по справедливості. Можливо, заключення контракту, прийде пропозиція реалізувати саме ті плани, які у вас є по відношенню до власного життя. Можливо, надасться шанс вищими силами, щоб реалізуватися і здобути. Можливо, ви отримаєте подарунок завдяки тому, що ви все ж таки виходите. Ви зрозуміли, що знаходитися в стані жертви або жертвувати своїм достатком і благополуччям – ні. Абсолютно невірні речі. Бідність – не ваш шлях, не ваша стезя.
Ви повинні рухатися, реалізовуватись, примножувати, покращувати. Задіюючи власні ресурси, ви зможете отримати той результат, на який навіть і не розраховуєте, але вищі сили дадуть вам і шанс, і можливості, і говорять про те, що задіюйте, активізуйтеся і йдіть в розвиток. Перед вами відкриються шляхи, прийдуть пропозиції, боріться, власне, за своє місце під сонцем. Це підсумок даного періоду. Вірте в себе, не перекладайте відповідальність, а чітко вибудовуйте подальший шлях. Керуйте. В особистому житті трансформація. Другий варіант. Ваша сигніфікація. Ви боретеся, вибудовуєте подальший шлях. Цвітіння говорить про те, що ви наповнені і відчуваєте потребу робити вибір і рухатися далі, власне, в реалізацію. Цвітіння, розквіт, внутрішнє наповнення енергією, баланс емоційний, і ви відчуваєте бажання примножувати, покращувати, розвиватися, задіювати власні ресурси і здобувати того результату, якого прагнете, або покращувати рівень достатку і благополуччя в своєму житті. Ви бажаєте, ви не зупиняєтесь, ви вивчаєте, навчаєтесь, можливо, ви бажаєте, аналізуючи те, чим ви бажаєте займатися, ви робите вибір і рухаєтеся саме в тому напрямку, вибір якого ви зробите. Ви будуєте пріоритети, ви будуєте плани, що вам робити і як ви будете діяти. Але ви будете знаходитись в оптимістичному настрої, позитивно налаштовані по відношенню до ситуації, в якій ви знаходитеся. Ви відчуваєте те, що загальний фон, тропа, говорить, шляхи відкриті, вам прийде, можливо, шанс, або ви бачите світло в кінці тунеля. Що вам робити і як вам діяти? Ви чітко розумієте, що ви бажаєте здобути. І чітко зрозумієте, зробивши вибір серцем, в якому напрямку ви будете рухатися. Робота. Так, ви отримаєте шанс. Боротися, протистояти, навіть якщо й не розумієте, але інтуїція виведе вас. Ви отримаєте той результат і здобудете, власне, той рівень самодостатності і благополуччя, навіть на який не розраховуєте. По відношенню до фінансів є певна боротьба, страх не подолати, не здобути, не отримати. Тому що, я так розумію, це новий шанс, можливо, у когось зміна роботи або відкриття бізнесу. Але загалом ситуація складається так, що ви боїтеся, що в конкуренції або в конфліктній ситуації, ну більше всього, що тут є ті, які вставляють вам палки в колеса, що ви не змогли рухатися далі, що ви не змогли здобути саме того рівня благополуччя і достатку, і фінансового в тому числі, якого бажаєте. Можливо, негативна ментал, страхи в даний момент, коли ви дієте, коли вам вищі сили дають шанс, коли ви маєте енергетичне наповнення і ясно розумієте страх до чого. Ну, до того, що є ті, які влаштовують перепони і негативно впливають на вас. Особисте життя. Ви пережили зраду, та людина, яка знаходилась поруч, або партнер, з яким ви взаємодіяли. І на даний момент ви налаштовані йти в реалізацію. Ви не бажаєте ні згадувати, ви будуєте плани, що ви будете робити далі для того, щоб здобути саме той рівень благополуччя, якого прагнете. Да, підсумок тижня будете проявляти силу, внутрішню волю й духу, йти в реалізацію власних амбіцій. Ви бажаєте наповнювати, спілкувати, взаємодіяти. Ви не збираєтесь жаліти саму себе або згадувати, сидіти в аналізі, власне, тієї ситуації, яка відбулася в особистому житті. Ні, ви відсікаєте тих людей, які негативно впливають на вас, які не підтримують вас і не взаємодіють позитивно саме, які вставляють вам палки в колеса і не бажають, щоб ви досягнули бажаного результату. Ви відсікаєте, очищаєте свій простір і ясно розумієте, куди ви будете рухатись далі. Порада? Рухайтесь далі, чітко розумійте і повільно, але реалізовуйте свої плани і йдіть в реалізацію. По справедливості або справедливість говорить, що кармічна ситуація, кармічні події, доленосні моменти, які відбуваються, але що б не відбувалося, вам відкриті шляхи, прийдуть можливості, прийдуть шанси, прийде інформація, ви отримаєте саме ту інформацію, яку вам потрібно. І саме в той час, коли вам потрібно, повільно ви будете рухатись, власне, в реалізації, щоб здобути, щоб отримати, щоб покращити, примножити свій рівень благополуччя, достатку і изобилия, незважаючи на ситуацію в інших сферах вашого життя. Єдине, що звертайте все ж таки увагу на негатив, який присутній, на негативний вплив, можливо, те, що люди прагнуть, особливо вплив на ментал, прагнуть Протистояти, влаштовувати перепони для того, щоб ви знаходилися в страху, знаходились в бездіяльності, не бажали діяти, бо боїтеся, не знаєте, боїтеся нового, боїтеся, що не здобудете, боїтеся, що не подолаєте, що залишитеся навіть без того, що маєте, якщо підете в іншому напрямку. Але щоб покращити фінансове становище, для того, щоб керувати своїм життям, для того, щоб мати власну стабільність в своєму житті, ви повинні боротися, ви повинні протистояти, незважаючи це конкуренція або загалом ситуація в вашому житті. Вона потребує від вас активності, вона потребує, щоб ви боролися за своє місце під сонцем, щоб ви використовували ті шанси, які йдуть, і чітко розуміли, що саме в даному напрямку ви будете рухатись. Навіть якщо ви в своєму житті вже здобули досвід зрад, якої би сфери життя це не стосувалося, зраджують колеги, партнери, і в особистому житті також. Незважаючи на те, що б не відбувалося, ви повинні керувати, власне, своїм життям. Брати кермо в свої руки, чітко розуміти, яким шляхом будете рухатись. Завдяки тому, що ви будете діяти, ви будете боротись, ви будете відстоювати, ви будете пропрацьовувати саме ті моменти, які потребують від вас ситуаційно або загалом потребує від вас даний момент, дана ситуація, в якій ви знаходитесь. Що б не відбувалося, але ви сильна, цілеспрямована людина, амбіційна. Відсікаєте, очищаєте і рухаєтеся саме в напрямку реалізації тих планів, які у вас є. І ви здобудете, покращите, примножите рівень благополуччя і достатку, який ви маєте. Але тільки завдяки боротьбі, протистоянню. Ви розквітнете, можливо, після зради, після того, що ви пережили в особистих стосунках, або, нечесно людина повела, або ви не розуміли, з ким мали справу. Згодом зрозуміли і зрозуміли, що вам з цією людиною не по дорозі. Людина-маніпулятор і, певно, бажала досягнути реалізації власного плану. Але ви самодостатня людина. І маніпулювати вами, використовувати, ні, сенсу немає. Взаємодія, компроміс потрібно було знаходити в спілкуванні.
Це той маніпулятор, який бажає реалізувати тільки власний план і зважає тільки на свої потреби, а не на ваші. Тому й ви не здобули результату, на який розраховували, власне, від тих стосунків, в яких ви знаходились. Відсікаєте, очищаєте і рухаєтесь далі в реалізацію саме тих планів, які у вас є. А вже що ви бажаєте здобути, що ви бажаєте отримати, що ви бажаєте реалізувати. Саме головне, що це буде наповнювати вас. Спілкування, взаємодія з іншими людьми, можливо, відкриватиме для вас додаткові можливості, тому не впускайте і ці шанси. Мудрість. Ви маєте мудрість, і інтуїція вам буде підказувати на даному шляху, як здобути той результат, якого ви бажаєте. Дякую. Магія Таро українською. До зустрічі.